Доброго всім ранку. Так, вийшли подивитись на город, а в нас тут кожух. На оцій болгарці. Ой, Боже, зійшло такий дрібненький бур'янець після дощиків. Ну і що ж, воно ж його застелить, цей бур'ян вилізе і треба його сапати. Гарно цвітуть. Вони мені як кабачки. Ну, побачимо, що з цього буде. Треба ще мені зміряти. У мене є кроква, скільки тут сотих цього гарбуза, і осінню порахувати, що в нас вийде. Так, Наташа сапає. Хотіла їй сапою допомогти трошки, але вона справляється своєю сапкою. Каже, йдіть, не мішайте. Простою сапою треба довго махати, а цею вона враз. Має будь тобі дощик бути з обіду. Вона старається, щоб воно ще трошки і прив'яло, щоб встигнути. Ну і гарбуз, правда, що похожий на кабачок. І його, боже мій, скільки в кущові. М, цікаво, дуже цікаво. Білокрилка засипає очі. Літає кругом. Як обрізають дороги, щоб не мішало комбайнам їхати.
І так чим ми сьогодні займалися. Ми сапали, Ігор робив таке накриття. У нас є місце тут. Він хоче зробити таке накриття, де можна будь-що сховати. Це він тільки почав, закопав стовпчики. Тепер треба накривати. Гуси мене хочуть з'їсти. Ви що робите? Ви що, іздіваєтеся з мене? Не можна в подвір'я зайти. Ну. А, може ж болить, вампіри. Де-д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 е. Босяка. Ай, больно. Ти що робиш? Ти що це робиш? Га. Ой, Боже. Не дають пройти. Тож за коліно ж не... А, за коліно не щіпай. По дорозі зайшла я ще подивитися на цей город, де в нас картопля. Гичка здоровенна, хоч і дощів не було, але гичка є. Не знаємо, чи буде щось під гичкою. Є така, що не цвіте, є така, що цвіте. В общем, ліс. Так. О, <clears throat> Наташа підгорнула вже арахіс, пересапала. І фасоля, яка <clears throat> велика, вже не влізеш в ню. І наші гарбузи, ті, що ми останні садили, вже стеляться.
Сусідки вже жовтіє пшениця. Це що, скоро вже жнива будуть? Піду подивлюся в нас. І в нас теж непогана пшеничка. Тут, де затінок, ще зелена. Поки я буду йти додому, розкажу вам таку історію, як я вчора хотіла виграти навігатор. В общем, починалося з цього, що Ігор підписаний на канал Агроміні-клуб. Він його завжди дивиться. І там розказали, що будуть розігруватися навігатори. Треба підписатись на канал і скинути гроші на Зе Се У. Ну, ми подумали і з Анжелою рішилися. А вдруг, як кажуть. Мало мав бути розіграш, будь тобі в лютому. Та я думала, бабуся виграє якраз на іменини двадцять четвертого лютого. Ну, не тут то було. В общем, воно трошки перенеслося. І вчора здійснився цей розіграш. В одинадцять годин вечора. Ну, я ж нікому не кажу, ні Стасікові, щоб поміг мені, я ж думаю, сама справлюся. Ага. Я поки зайшла, поки написала і нічого не виграла. Анжела справилася швидше, і Анжела виграла. Але я не розстраююся, поки в нас тільки один оприскувач в Ігора, то Ярик поділиться, де він дінеться. Так що чекаємо на наш виграш. Ще таке може бути, як я ще ніколи не участвувала в такому, в цих розіграш, розіграшах. Поки я роздуплилася, в общем, пролетіла, як кажуть.
Але нічого, хтось виграв, комусь, може, лучше треба. Нам то теж треба, нам його дуже треба було. Тому що в Ігора оприскувач, і він кругом їздить, кропить, всі його просять. Але добре ж хоч Анжелі повезло. Так що такі справи. Уже й вечір. Ігор вчепив арпала, бо є заказ, щоб перебити дрова. Дощу так в нас і не було. Трошечки малесечки налякав і перестав. Земля не дуже промокла, до корчів, до картоплі вона не промокла, що ті дощики були маленькі потрошки. Так що такі справи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.